Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося останніми днями. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб підняти настрій. А ще обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звичайно, підтримайте це відео. Зробити це дуже просто: дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Дуже вам дякую за це. Ну що ж, схоже, що ракетна система «Орєшнік» дійсно унікальна російська зброя. Я серйозно. Тільки працює вона так само непередбачувано, як працює все, що випускає Російська Федерація. Росія вдарила «Орєшніком» по Україні, а спалахнуло чомусь в Сирії. Ось вже як кілька днів в Сирії відбувається те, що можна назвати словом дежавю. Там несподівано почався серйозний наступ сирійських повстанців на позиції військ Башара Асада. Нагадаю, що Башар Асад – це такий один з улюблених російських диктаторів, навіть незважаючи на те, що він набагато вищий за Путіна на зріст. Воно і зрозуміло, вони все одно дуже схожі. Асад мучить Сирію вже практично 25 років, а Путін підтримує його своїми звичними методами. У 2016 році завдяки жорстоким бомбардуванням російської авіації Асаду вдалося взяти під контроль ситуацію в Сирії. Але після того, як Росія почала війну в Україні, їй довелося забрати частину своїх військ із Сирії, і, можливо, зокрема і тому сирійським повстанцям вдалося досить швидко почати просування вглиб країни і навіть, за інформацією з різних джерел, зайти в сумнозвісне місто Алеппо. З'являються повідомлення про те, що урядові війська Асада покинули свої позиції, а повстанцям вдалося захопити кілька великих складів з російським озброєнням. А ще надходила інформація, що Башар Асад екстрено прибув до Москви. Однак Дмитрій Пєсков відмовився це коментувати, тож, скоріш за все, це правда. І Башар Асад справді прилетів до Москви, ходив вздовж Кремля і заглядав сумними очима вікна, сподіваючись побачити Владимира Путіна. Але Путіну зараз не до Сирії, йому б розібратися зі своїми проблемами. Після того, як Путін вдарив «Орєшніком» по українському Дніпру в надії, що весь світ злякається, але особливо ніхто не злякався, Путін був змушений полетіти до Казахстану, щоб там ще раз нагадати, наскільки він грізний і страшний. Казахстан зустрів Путіна тепло, але і ніби, знаєте, так, з натяком. Хакери розмістили на великому екрані в центрі Астани український прапор. Ось так це виглядало. Влада Казахстану заявила, що це якесь там замикання кабелю, і насправді там мав бути російський триколор, але просто відключився білий колір. Як це можливо? Ну, гаразд, нехай так. Візит Путіна до Казахстану відзначився його дивовижними заявами. Оскільки російська болванка з макетами боєголовок нікого не налякала, Путін, озброївшись словосполученнями «аналогов нет», «10 махов» і «все в пыль», вирішив спробувати напустити страху ще раз.
Напомню, как «Орешник» работает, как вы и просили. Десятки боевых блоков, самонаводящихся блоков, атакуют цель со скоростью 10 махов. Это 10 махов, это около 3 км в секунду. Температура поражающих элементов достигает 4000 градусов. Если мне память не изменяет, на поверхности Солнца температура 5,5-6 тысяч градусов.
Поэтому все, что находится в эпицентре взрыва, разделяется на фракции, на элементарные частицы, превращается, по сути говоря, в пыль. Ракета поражает даже высоко защищенные и расположенные на большой глубине объекты. По мнению военных и технических специалистов, в случае массированного группового применения данных ракет, то есть сразу нескольких орехов, гроздью в одном ударе, его мощь этого удара будет сопоставима с применением ядерного оружия. Хотя оружием массового поражения «Орєшнiк», конечно же, не является.
Звернули увагу, що під час всієї промови жодного разу не показали ні Лукашенка, ні Токаєва, хоча вони були присутні на зустрічі. Ну, можливо, в момент промови Путіна вони або дрімали, або робили замовлення в офіціанта. Ну, тому що нудно. Путін зі своїм «Орєшніком» все більше нагадує свого кумира, який колись лякав весь світ вундерваффе. Чудо-зброю, з якою гітлерівська пропаганда носилася, як зараз Путін з «Орєшніком». Взагалі дивно, на що розраховує Владимир Путін, коли читає з папірця про температуру і пил. Ну це ж не діє. Наочніше б вийшло, якби Путін показав, наприклад, фотографії. Тим більше, що вони в нього є. Треба було просто сказати: після застосування «Орєшніка» міста стають схожими на Астрахань, Омськ, Архангельськ або Махачкалу. І оце дійсно страшно. І це було б куди наочніше і переконливіше. Причому можна було б навіть трохи прикрасити і сказати, що вдарили по Дніпру, а вибухова хвиля була такої сили, що дістала навіть до цих російських міст. А ще Путін розкрив деякі технічні секрети ракетної системи «Орєшнік». Коли в нього запитали, що за боєголовка була в «Орєшніку», він відповів таке.
Что касается этой использованной нами ракеты, то в качестве поражающих элементов были использованы соответствующие элементы. Они тоже являются поражающими элементами. Я уже говорил, значит, это достаточно <laughs> мощный элемент.
Зрозуміло, як вражаючі елементи були використані елементи, які є вражаючими. І він вже говорив про те, що вони були вражаючими. Я не знаю, чи здригнулися в цей момент розробники «Орєшніка». Він же, мабуть, розкрив військову таємницю. А ще Путін дуже зголоднів під час візиту до Казахстану, ну тому що несподівано в якийсь момент у його промовах про «Орєшнік» стали прослизати натяки на загострення почуття голоду.
Мы видим, что
Ну давай, зберись вже, скажи, що ти бачиш?
главари киевского режима клянчат у своих хозяев и другую военную технику. Пусть никто не забывает при этом о стоящих у нас на вооружениях комплексах «Калибр», гиперзвуковых ракетных комплексов «Кинжал», «Циркон», которые по своим характеристикам вообще не имеют аналогов в мире. Их производство также наращивается, идет полным ходом. В нашем меню этого класса продуктов, если можно так выразиться, в ближайшем будущем могут появиться и другие продукты. Как в таких случаях говорят, клиент, безусловно, будет доволен.
Чого? Яке меню? Які продукти? Який клієнт? Що цікаво, цей дивний текст Путін читав із заздалегідь підготовленого паперу. Можливо, Дмитрій Пєсков не встигав написати текст, тому довірив це особистому кухареві Путіна. Хоча ні, кухаря вони ж начебто позбулися. Ну, можливо, новий ще не зовсім освоївся. Але не тільки Путін намагається напустити страху своїм орєшникам. Голова Держдуми РФ В'ячеслав Володін розповів, що орєшнік – це щит Родини і зброя, що підтримує мир у всьому світі.
Поблагодарим разработчиков новейшего ракетного комплекса «Орешник», инженеров, рабочих, ученых. Это щит нашей Родины. Оружие, которое поддерживает мир во всем мире. Коллеги, давайте им выскажем слова благодарности и нашу поддержку.
Напевно, російські розробники, інженери, робітники і вчені чекали на премію, але за фактом все закінчилося млявими оплесками від депутатів Держдуми. А ще вони, мабуть, не узгоджують свої заяви. Ну дивіться, Володін розповідає про зброю, яка підтримує мир у всьому світі, а Путін про температуру в 5000 градусів і про те, що все має перетворитися на пил. Чи це вони так собі уявляють мир у всьому світі? Ну, навколо нічого, тільки пил і так тепленько. До інформаційно-психологічної операції залякування «Орєшніком» долучилася і Маргарита Симоньян. Вона опублікувала пост, цитата, «Кто там ждал красных линий? Дождались, поздравляю, ибо нече». Кінець цитати. Знову, звичайно, її пост нагадує шифровку, відправлену спецслужбам західних країн. А можливо, вона так радіє, тому що кремлівському завгоспу нарешті вдалося роздобути пачку найяскравіших червоних олівців. Але мене зацікавили в цьому пості останні слова Маргарити Симоньян. О, останні слова Маргарити Симоньян. Сподіваюся, що коли-небудь вона почує цю фразу від судді Міжнародного кримінального суду. Так от, останні слова звучать так, мовою оригіналу «ибо нече». Тут варто задуматися. З одного боку, логічно це розшифрувати як «ибо нечего», а з іншого, можливо, вона так в серцях називає Путіна «ибо нече». І цей варіант мені здається більш логічним. Ще один російський ібонеча, більш відомий як патріарх Кирил, теж вирішив висловитися з приводу можливої ядерної війни.
Нагнетание страха вокруг возможных апокалиптических сценариев, чрезмерный алармизм и спекуляции на ядерную тему не полезны с духовной точки зрения.
Стоп! Надмірний алармізм і спекуляції на ядерні теми не корисні з духовної точки зору. Виходить, що і Путін, і Володін, і Симоньян, на думку Кирила, не корисною справою займаються. Але давайте додивимося, до чого він дійшов у підсумку.
Враг рода человеческого пытается посеять смятение и тревогу в сердцах людей, чтобы парализовать их волю и лишить их мужества. Ибо человеком, лишенным душевного мира, легче манипулировать. Он всего боится, он сам себя изнутри ослабляет и всегда нуждается во внешней опоре, а внешняя опора является нередко фактором манипулирования извне. Не нужно всему этому подыгрывать. Христиане не боятся так называемого конца света. Мы ждем Господа Иисуса, который придет в великой славе, уничтожит зло и будет судить все народы.
О, знов знайомі промови. Пам'ятаєте, це ще Путін обіцяв, ми потрапимо в рай, а вони просто здохнуть. Так, гаразд, що в нього далі?
Но такое упование вовсе не означает, что мы должны сидеть сложа руки и молча наблюдать за происходящим, попуская злу торжествовать. Напротив, наше земное призвание – быть воинами Господа и вести, по слову апостола, брань против духов злобы поднебесной, противостоять злу и отстаивать высокие нравственные идеалы. Вот такое целеполагание у России, как говорят на внешнем контуре.
Походу, тріснули зовнішні контури, тому що якби в РПЦ дійсно протистояли злу і відстоювали високі моральні ідеали, там би зараз працювали без вихідних, цілодобово подаючи анафемі колег із Кремля. На фоні патріарха Кирила глава Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров виглядає більш православним. Серйозно. На запитання про використання Україною західного озброєння по території Росії він відповів смиренно прислів'ям: «Бог терпів і нам велів». Вот. Цитата мовы оригиналу. «У нас есть много пословиц, которые отражают характер нашего народа. Семь раз отмерь, один раз отрежь. Господь терпел и нам велел. Но терпение обязательно, если его испытывают бесконечно, оно завершается». Кінець цитати. Ну, по-перше, мені здається, що сім разів відміряй, один раз відріж – це єврейська приказка, серйозно. А по-друге, я так розумію, що під час чергової поїздки Сергій Лавров забув взяти з собою планшет з іграми, і єдиною розвагою в дорозі виявилася випадково знайдена в літаку книжка прислів'їв і приказок. Заступник Лаврова Сергій Рябков не поділяє смиренності свого шефа. Сергій Рябков заявив, що, цитата мовою оригіналу, «Россия добьется того, чтобы США охватила дрожь и оторопь от того, какими последствиями грозит их вовлеченность в войну России и України». Кінець цитати. На жаль, Сергій Рябков не уточнив, як саме Росія планує це зробити. Можливо, наприклад, варто зробити, ну, щоб ще сильніше впав російський рубль, чому ні? Ну, щоб американці взагалі в шоці були. Ми про це, до речі, говорили в нашому минулому випуску, якщо не бачили, обов'язково подивіться. Загалом виходить, що всі спроби залякати світ «Орєшніком» поки що привезли до того, що на це реагують тільки жителі самої Росії. Там вже вирішили назвати водку «Орєшніком». Я так розумію, це буде такий особливий сорт водки. Випив і тебе не розвезло, а рознесло нахрін. А ще «Орєшніком» в Росії тепер називають дітей.
От, дивіться, причому минулого року в цій сім'ї дочку назвали Росію Святосію Святоросію. От, я так розумію, це така коротка форма імені. Повне ім'я поступово переходить у гімн Російської Федерації. Хоча, відверто кажучи, мені здавалося, що зараз жителям Росії є про що думати, окрім «Орєшнiка». Нагадаю, днями російський рубль – найтвердіша валюта в світі, за версією глави ЛДПР Леоніда Слуцького. Несподівано цей рубль став найм'якшим і дуже теплим. Причому настільки, що на це довелося відповідати навіть Владимиру Путіну. Але на зустрічі зі ЗМІ в Астані він не став коментувати отрицательний зліт рубля і закликав вірити цифрам щодо інфляції, які називають Центробанки. Далі він дуже смішно сказав: Центробанк і незалежні експерти. Незалежні експерти в Росії. Прикольно. Дивимось.
Доллар и евро на бирже бьют все рекорды. Сейчас, может, немножко откатилось, но цены растут. Рубль ослаб по отношению к тенге даже на 80 копеек за минувшую ночь. У населения, как минимум у части населения, солидный наблюдается паника. Вы можете назвать нам реальный размер инфляции, реальную, а не номинальную среднюю зарплату в России и когда мы обуздаем инфляцию и обуздаем ли ее?
Вы решили зажечь.
Спасибо.
Значит, ну, во-первых, все, что называется Центральным банком в области инфляции, это все реально. Там нет ничего придуманного. А во-вторых, это легко проверяется. Реальная инфляция легко проверяется независимыми центрами, которые оценивают состояние российской экономики и кредитно-финансовой сферы. Так что все, что говорит Центральный банк, вот сейчас сколько у нас? 8,5? Так и есть. Некоторые специалисты считают, что при инфляции 8,5 иметь ключевую ставку 21% слишком много, это завышенная ставка. Но если вы говорите о том, что цены подрастают, значит, все-таки нам необходимо подумать, завышенная эта ставка или нет.
Насправді, незалежні експерти кажуть про те, що реальна інфляція в Росії за підсумками року піде далеко за 8,5%. Але це, я так розумію, неправильні незалежні експерти. Правильні незалежні експерти в Росії мають бути дуже залежними від російської влади. Спроби представити падіння російського рубля як благо тривають. Міністр промисловості і торгівлі РФ Антон Аліханов впевнений, що росіяни стануть дуже багатими через обвал рубля.
Вы знаете, чтобы стать богатой страной, значит, обществом, где живут люди самодостаточные и в финансовом плане, в плане своих возможностей развития, образования, чего угодно, нужно, конечно, быть сложной экономикой, коей Россия является, и у нас сейчас уникальные возможности для наращивания этой сложности в хорошем смысле этого слова, то есть углубление переделов, локализации, всего чего, чего угодно, новых научных разработок. Собственно говоря, нацпроекты техлидерства, как мы рассчитываем, нас способны выдвинуть на новые уровни представленности, в том числе в международной экономике.
А ну давайте ще раз. Росія – країна зі складною економікою, і зараз у нас унікальні можливості для нарощування цієї складності.
Ух ти. Це, до речі, каже міністр промисловості і торгівлі РФ. Не стендап-комік, не ворожка на картах Таро, не пацієнт, який страждає на обсесивно-компульсивний розлад. Міністр промисловості і торгівлі РФ. Не відстає від нього і депутатка Держдуми Світлана Журова. Світлана щиро здивована тим, що когось лякає падіння російського рубля. Цитата мовою оригіналу. Будет странно, если это отразится на ценах. Как молоко может подорожать из-за того, что доллар вырос? Думаю, простому народу все равно на это. У него никогда долларов не было, никто их в глаза и не видел. Кінець цитати. Мережі цю цитату вже охрестили загадкою Світлани Журової. Як молоко може подорожчати через те, що долар виріс? Якщо ви готові допомогти Світлані знайти відповідь на це запитання, напишіть про це в коментарях. Для цього, як мені здається, навіть не обов'язково закінчувати економічний факультет. А ось Світлана Журова, до речі, 2010 року здобула другу вищу освіту, увага, в Академії державної служби при президентові РФ за спеціальністю державне регулювання ринкової економіки. Причому закінчила вона академію на відмінно. Після заяви Світлани Журової, я думаю, що викладачі Академії державної служби кинули викладання і пішли в монастир. І поки депутат Держдуми Світлана Журова впевнена, що російські корови дояться, не озираючись на обмінники, і, судячи з усього, її одногрупниця, міністр сільського господарства Росії Оксана Лут, впевнена, що Росія повинна вирощувати що? Правильно, банани. Це сталося після того, як ціни на банани в Росії зросли на 100%. Я от подумав, чому тільки банани? Чому ви забули про маракую, хлібне дерево і папаю? Та й взагалі, на мою думку, ви спочатку з картоплею впорайтеся, а потім вже на банани замахуйтеся. Знаєте, в цьому вся сучасна Росія – некомпетентність і корупція. Досить просто взяти російські новини і знайти в них причинно-наслідкові зв'язки, щоб у цьому переконатися. Ну ось, будь ласка, Роскосмос відклав початок пілотованих польотів на місяць. А ось новина від 22 листопада. На заводі Роскосмосу знайшли виробництво снюсу. Розумієте? Некомпетентні люди заарештували головне паливо для мізків вчених Роскосмосу. І все, ніхто нікуди не полетить. А ось ще вересень. В Росії зафіксовано історичний мінімум народжуваності. Новина останніх днів. В Москві відбудеться церемонія закриття року сім'ї. Виходить, або цілі року сім'ї були саме такими, їх досягнуто, або цей рік був просто роком сім'ї, а вже наступний зроблять роком багатодітної сім'ї, і тоді точно народжуваність підвищиться. Свої навички російські чиновники передають і на тимчасово окуповані території. Ну ось, будь ласка, у так званій ЛНР почали боротьбу, увага, з гетеросексуалами. Причому я впевнений, що досі ні той, хто написав цю статтю, ні ті, хто відповідає за якусь там боротьбу, не розуміють, що тут не так. Хоча за логікою їх всіх вже мали заарештувати за те, що вони кинули прямий виклик традиційним російським цінностям. І вони не зупиняються, вони йдуть далі. Глава Федерального медико-біологічного агентства Росії Вероніка Скворцова висловила думку, що в найближчому майбутньому вік молоді в Росії може бути збільшено до 60 років.
Цитата мовою оригіналу. Я так думаю, с учетом увеличения продолжительности жизни, скоро это будет до 60. Это будут все молодые люди, потому что меняются совершенно возрастные периоды. Кінець цитати. Ні, з одного боку, я розумію Вероніку Скворцову, їй 64, напевно, іноді хочеться відірватися, пустити себе в рознос. А з іншого боку, тут є і практична користь для російської влади. Піднімаєш вік молоді до 60, потім призовний вік до 80, а пенсійний вік буде починатися зі 100. І відразу вирішується стільки проблем. На СВО можна забрати 50-річних підлітків, а пенсії платити не треба, бо нікому. Геніально. І залишиться це тільки відсвяткувати. Як, наприклад, це планують зробити в Курській області, де спочатку чиновники виділили на прикрашення Курська до Нового року 6 мільйонів рублів, а потім подумали, ну вони так, мабуть, подумали, ми ж себе залишимо без подарунків, і оп, 6 мільйонів перетворилися на 12. Ось таке воно, новорічне російське диво. Щоправда, трапляється воно не всіх. Із майже 24 тисяч заявок на житлові сертифікати, які подали жителі Курської області, що постраждали від бойових дій, місцева влада на чолі з губернатором Олексієм Смірновим видала 2. Ми про це, до речі, говорили в минулих випусках, обов'язково подивіться. І от знаєте, цікаво, чи вийде коли-небудь в жителів Російської Федерації зрозуміти ці причинно-наслідкові зв'язки? Не відповідайте, це риторичне запитання. А ще вище ніси продовжуємо допомагати Збройним силам України. І підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. На сьогодні це все. До зустрічі.